Розацеа не лікується. Вітаю! Я лікар-дерматолог Інна Дегтяр. Розацеа – це хронічний дерматоз обличчя. Проявляється еритемою і появою телеангіектазій в центральній частині обличчя, а також висипаннями у вигляді папул та пустул. Дуже важливо відразу і чесно сказати, розацеа – це хронічна хвороба, вона невиліковна у класичному розумінні цього слова. Як ви бачите на даному зображенні, локалізація цього захворювання – це центральна частина обличчя. Характеризується це захворювання тим, що у людини з'являється чи на постійній основі є почервоніння обличчя, судинні зірочки та сіточки. При більш тяжкому перебігу захворювання можуть бути висипи у вигляді папул та пустул. Говоримо про важливе, про тригери. Перший і один з основних тригерів – це різкий перепад температури. Наступне – це вживання алкоголю, гострої та дуже гарячої їжі. І третє – це вплив нашого сонечка на шкіру. Немало важливо – це стрес та певні хронічні захворювання. В залежності від стадії захворювання ми підбираємо різну терапію. Для корекції стану шкіри при розацеа ми використовуємо апаратні методики, ін'єкційні методи та медикаментозну терапію. Сучасні ін'єкційні методи, які ми використовуємо, це ін'єкційне введення ботулотоксину типу А, полінуклеотиди TwAce та полімолочна кислота Juvelook. Якщо по-простому, ботулотоксин заблокує нервову реакцію шкіри на певні тригери. За рахунок вимкнення реакції нервових волокон поверхневі судини шкіри не розширюються, і це призводить до того, що у людини просто не червоніє обличчя. В результаті ми отримуємо зменшення почервоніння обличчя, зниження вираженості судинної сітки, заспокоєння шкіри, тривалість ефекту від 3 до 5 місяців. Ця методика переважно підходить для людей, в котрих стадія розацеа, коли шкіра різко червоніє та заспокоюється, або мають просто судинні зірочки та телеангіектазії. Ін'єкції полінуклеотидів TwAce у корекції розацеа. Полінуклеотиди – це низькомолекулярні фрагменти ДНК, які мають потужну біорегенеративну дію. TwAce Booster 2.0 – сучасний препарат на основі полінуклеотидів та гіалуронової кислоти. Механізм дії даного препарату обумовлюється тим, що ми стимулюємо фібробласти, а вони, в свою чергу, продукують більше колагену та еластину в шкіру. У зволоженні дерми, поліпшенні бар'єрної функції шкіри та укріплення судин. Як результат, ми отримуємо зменшення почервоніння та чутливості шкіри, підвищення щільності та еластичності, заспокоєння запального процесу та здоровий і рівний тон обличчя. Ми застосовуємо цю методику для пацієнтів, які мають постійну або перехідну еритему, телеангіектазії, судинні зірочки, або після медикаментозного лікування папулопустульозної форми розацеа. Наступним ін'єкційним методом корекції розацеа – це введення препарату полімолочної кислоти Juvelook. Полімолочна кислота Juvelook – це потужний колагеностимулятор, що призводить до потовщення стінок судин, а це призводить до покращення стану шкіри.
Покази до цієї процедури такі самі, як і у полінуклеотидів, але для більш вікових пацієнтів. Коригування розацеа – це завжди комплексний підхід. А це стосується не тільки підбору методик, а також співпраці пацієнта з лікарем. Ботулотоксин, полімолочна кислота та полінуклеотиди – це безпечні та науково обґрунтовані методи, які допомагають покращити якість шкіри та знизити прояви запалення і повернути пацієнту впевненість у собі. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Запрошую вас на консультацію у New Derm Clinic.